І так, народ, всім привіт. Це буде бій на карті Енск на танку Pz. S35 Сумуа, німцю чи французу, як хочете, так його і називайте. Як бачите, я встановив маскировочну сеть і побачив, ну, встановив маскировочну сеть, це, не знаю, це не також важливо, але вона працює тільки після третьої секунди. Як зразу побачив, що вся наша команда ринулася в бій, ну, тобто не в бій, а, ну так, в бій ринулася на місто. Ну, я побачив, що робить мені там нема що. До речі, хочу звернути вашу увагу, хочу звернути увагу розробників, що оце от таке. Чому я переїжджав через колії і застряг? От мене це дуже цікавить. Чого так буває? З цим щось треба робити, тому що так не треба. Так не потрібно бути. І вже рахунок 0-1. Бій був дуже цікавий. Я його затащив, по суті, в одиночку. Серйозно, одиночку затащив. Ну там, може, Т-46 мені в кінці допоміг, але їду по зеленці. Як бачу, ніхто мене навіть і не хоче зустрічати. Вирішив їхати оцим краєм, щоб прижатися до якоїсь сторін, тому що якщо ти десь по центру, то не вийде прижатися. Уже рахунок 5-1. Ми місто вже програли. Ну і добре, що я поїхав саме сюди. На всіх парах мчуся до вражеської арти. Було б тут 3 арти, взяв би медальку паскучі. От, вже бізона бачу. До речі, добре, що розробники зробили так, що арту не апнули, а навпаки. Розбираю тут потрошку бізон. Це не виникає в мене труднощів. Зараз ще засвітиться тест Т-57. Теж такий, я не знаю, на ній не грав, але так собі. З двох вистрілів, бачите, як. Рахунок 7-7, 7-7, уже, але не знову 8-7. Т-127 уже трьох фрагів має, я поки що двоє. І вирішую ставати на захват бази, поки в мене є час. Ну, як бачу, тут до мене зараз БТ-7 приїде нуб. Просто подивіться на цього нуба. Т-18 розбирає з одного вистрілу.
Засвічую одразу з двох, здається, тут. А, БТ-7 і Т-70. Він на мене їде, два рази стріляє, ні, щоб зупинитися і збити захват. Я його розбираю. Тут до мене десь приїде зараз Т-18. Я не замічаю її, ось вона збоку їде, так, бачите?
Пробитие.
Починаю по Т-70. Заїжджає в бік козел і збиває захват.
Шанс разрыва увеличен. Пробитие.
Ну, я її теж знищую. Так, як бачите, нас уже нашу базу захвачують. У мене вже 5 фрагів стоїть, тут немає просто немає змісту. Пощастило мені, що в мене танк відносно швидкий. Це вам не німецький Гочкінс, там де швидкість як у КВ. Вирішую зарядити голду, тому що права на помилку у мене немає, просто немає. Тут залишається у нас Т-46. Ось. Ось зараз побачите прикол. Т-60. Хто так робить? Він, по-перше, уничтожив нашого противника, так? А й по-друге, він ще й виліз боком до мене, почав танкувати боком. На ньому, до речі, весь захват був, і я вже без проблем звожусь і збиваю весь захват. І, по суті, ми перемогли. Ну, по суті, ще ні. Ще в них разом буде 270 хп проти моїх 160. Ну, я вже тут, бачите, розбираю Т-60, він по мені своїм кулеметом. Ніякого урона не наносить. Під'їжджає Т-127, починає кудись стріляти, невідомо куди. Ну да, знайшов куди стріляти. А, він навіть в корпус мене не пробиває. І отут уже мені не склало тяжко знищити його. Тобто, ось 7 фрагів, 900 урона. Зараз перед вами будуть результати бою. З вами був GOVER. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.